Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три нові українські серіали прем'єри жовтня 2024 року, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Дві сестри. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Серіал «Дві сестри» – це гостросюжетна мелодрама, яка має 16 серій. У центрі сюжету дві сестри – Віра та Олександра, які працюють в готелі та планують своє ідеальне майбутнє. Однак життя дівчат кардинально змінює кохання і трагедія. В один момент рідні по крові стають справжніми ворогами та обирають різні дороги до щастя. Що ж переможе в цій історії? Виклики долі, суперництво чи рідство душ, а може, справжнє кохання? Друзі, хто ще не почав дивитися даний серіал, рекомендую його до перегляду, буде дуже цікаво. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Лікарка за покликанням. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». За сюжетом талановита лікарка-реаніматолог Марина Бондар опиняється на межі розлучення зі своїм чоловіком після його зради. Жінка збирається прийняти пропозицію роботи в Польщі та перевезти туди родину, щоб почати життя з чистого аркуша. Проте вже наступного ранку вона прокидається від вибухів і вирішує залишитись в рідній лікарні, яка переходить у цілодобовий режим та стає рятівною фортецею для багатьох маленьких та дорослих пацієнтів. Незважаючи на власну виснаженість, розгубленість, сімейні драми, брак ліків, медики зберігають професіоналізм та невтомно рятують життя українців. Тому, друзі, якщо ви любите серіали на дану тематику, однозначно рекомендую даний серіал до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «КОП з минулого», 3 сезон, країна виходу Україна, рік виходу 2024. Варто зазначити, що третій сезон сповнений захопливих розслідувань та несподіваних поворотів сюжету. Головний герой Олег Долін продовжує ловити злочинців, поєднуючи свої методи з минулого, якими він користувався в 90-ті, із новими технологіями. Але несподівано життя головного героя зміниться з появою нового напарника. Справжній інтелігент, лейтенант Андрій Сироїд приніс в серіал свіжий погляд на роботу в правоохоронних органах. Чи зможе молодий вартовий порядку знайти спільну мову з досвідченим Доліним? Їхні різні погляди до роботи стануть основою для численних комедійних ситуацій, адже Андрій відповідальний, пунктуальний та педантично правильний, чого не скажеш про провокативного та хитрого Доліна. Тому як спрацюються напарники, це ви зможете побачити, якщо подивитесь новий сезон. Всім рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!